Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді буде Kawasaki Vulcan S, 650-кубовий мотоцикл з потужністю, здається, 60-61 конячка в такому незвичайному дизайні, скажімо так, не знаю, як він називається, це щось схоже середнє між чопером і якимось, скажімо так, сучасним мотоциклом, тобто поєднання класики та хай-теку. Він, скажімо так, менший по розмірах, ніж будь-який класичний мотоцикл. З двигуном двохциліндровим рядним, тобто схожим на стрітові та спортивні мотоцикли. І от в такому цікавому дизайні. Поки мені його, скажімо так, дали на тест-драйв цей мотоцикл. От, і поки я, скажімо так, дивився, де знайти гарне, достойне місце для того, щоб зняти на нього відео. І їздив, їздив більше, ніж 20 хвилин. Просто вирішив зупинитися, зробити це прямо біля дороги. Ну і, звичайно ж, після такої невеличкої поїздочки, що я вам скажу? Дуже крутий, дуже незвичайний мотоцикл. Я б на такому катався, скажімо так. Я на сьогоднішній день, скажімо так, улюбленим моїм варіантом був Yamaha MT-09. Дуже, скажімо так, спортивний стріт з 120 там кінських сил, він з гарним характером. Тут, звичайно ж, моделька, скажімо так, в два рази слабша, але він настільки круто себе поводить скажімо так, в керуванні. Може дозволити вам деякі помилки при повороті, з ручкою газом і так далі. Тобто реально дуже крутий, дуже цікавий мотоцикл. І я вам скажу, дійсно в унікальному такому стані. От, дивіться. Всі ж розуміють, що таке мотоцикл і як його довести до такого стану. Тут така гарна хай-тековська фара стоїть взагалі. От, по дизайну прямо бомба. Я скажу прямо, що я б собі навіть такого мотоцикла придбав. Він настільки гарно виглядає. Передні диски у нас 120 70 на 18, 18 величезні такі легкосплавні диски. От, з такими полочками, поличками. В такому дизайні колеска гарні, литі диск. Взагалі в ідеальному стані. Тим більше на цій модельці Kawasaki всього-навсього. Зараз ми глянемо.
5 тисяч кілометрів, 5 тисяч миль пробігу. Тобто це в районі 7 тисяч кілометрів пробігу, і він взагалі фактично новий. Дивіться, в якому стані. Звичайно, всі розуміють, що це, можливо, в деяких випадках японський, американський апарат. Тут у нас з Америки варіант. Але питання в тому, як він відновлений і в якому стані ви його купуєте під, скажімо так, під відновлення. Тут у нас, дивіться, який красивий колір. От, все в найменших деталях. В найменших деталях все повністю ідеально взагалі. Настільки крутий стан мотоцикла, що просто якби я вражений. Вражений його динамікою, його комфортністю, наскільки він якісно, скажімо так, збудований. От, всі підножечки, а стиль тут, звичайно ж, на висоті. Такий цікавий є ножки. От, два у нас таких гарних диска. Диски взагалі повністю нові, без жодного дефекта. З такою полосочкою. Ну, дуже. Так, задня гума і передня шинка, абсолютно вони нові. Advance. Так, 160 на 60 на 17 заднє колесо. Таке воно широченьке доволі. Звичайно, не булівард, але гума така доволі немаленька і виглядає не по-дитячому, скажімо так. Тут у нас от таке сидіннячко для другого. Гарний такий свіженький стоп. Ні, дизайн тут просто на висоті. Колес, дисків. Ідеальний стан мотоциклика. Все. Ну, все як завжди у нас по перша нейтралка, 6 передач. Хоча в деяких чоперів у нас 5 передач, вони більш, в основному двохциліндрові, от він. Ну, в принципі, достойний апарат в виключно такому стані, ідеальному. Так що передня гума також нова. Коротше, по технічному стані я від себе бачу просто новий абсолютно апарат, без жодного дефекту, без якоїсь там пайки, слідів на пластику, ремонту, шпакльовки, там що там ще у нас може бути, як у нас фахівці відновлюють. Просто новий мотоцикл. Все новеньке, все.
Ну що, в принципі, огляд такий поверхневий по стану ми закінчили. Далі саме цікаве. Далі я прокатаюся ще раз. Ну і відповідно розкажу вам про свої емоції. Техніка дійсно дуже яскрава. Щось середнє між класикою і сучасним мотоциклом. Виглядає просто шикарно. Кому подобається, контакти під відео, телефонуйте. Надіюсь, фон вам не сильно заважав. Дякую всім, що дивитесь. Дякую за ваші лайки, за ваші вподобайки. Кому подобається, підписуйтесь. Будемо знімати таку цікаву техніку. Будете знайомитись з різними апаратами. Кому подобається, підписуйтесь на канал. Всім гарних покупок. Всім дякую за ваш час, в якому місті ви не були. Всім дякую.